Вона тобі нічого не сказала, вона зробила вигляд, що все нормально. Але тепер ти винен, бо ти не відчув, не вгадав її думки. Класична схема маніпуляції: створити ситуацію, нічого не озвучити, образитись, зробити тебе винним. Тобто вона дулась, ти не вгадав чому. Вона образилась ще більше на тебе. І тепер твоя роль — винуватий дебіл без емпатії. Супер. Очікування за замовчуванням. Ти мусиш вгадувати її настрій по очах. Ти повинен відчути, що вона не в дусі. Ти маєш сам здогадатись, що вона хоче піти в кафе. Бо справжній чоловік відчуває. Серйозно? Це стосунки чи гра <clears throat> в битву екстрасенсів? Чому це працює на неї? Я тобі розкажу. Вона знімає з себе відповідальність. Я ж нічого не сказала, це ти не зрозумів. Вона отримує емоційний важель. Ти мене не відчуваєш, ти мене не любиш. Вона привчає тебе до думки, що ти завжди винен, навіть якщо нічого не зробив, розумієш? Це пасивно-агресивне домінування. І якщо ти ведешся, вона продовжує, бо ти вже зламаний. Як це зупинити? Не грай в відгадайку. Побачив, що вона дується, спитай раз. Якщо нічого, все нормально, ок, спокійно повертайся до своїх справ і все. Твоя задача не рятувати її емоційний світ, розумієш? Дай зрозуміти чітко: я не екстрасенс. Якщо щось не так, скажи мені. Якщо мовчиш, значить, все ок. Я не буду читати по жестах. Бо якщо будеш вестись на це, ну, станеш її зручним телепатом на постійну службу. Ніколи не вибачайся за те, чого не робив. Вибачення — це визнання провини. А твоя вина, що ти не вгадав її настрій? Ну, то це не вина, це театр абсурду. Запам'ятай, справжній зв'язок будується на відкритості, а не на тестах і підказках. Якщо жінка змушує тебе вгадувати, вона грає. І ця гра не про любов. Це про контроль і підпорядкування.